Так, бачу. Проходимо. Я тобі дам Через два дня випустив. Ти до мами подзвонила? Подзвонила, ще пе- подзвони і попрощайся. Скажи, що буде. А? На ціле життя. Пацан поїде сам без тебе. Присідай, як тебе звати?
Ірина.
Ну от будеш молитися, тепер хто? Так, даю пару питань. Відповідаєш, випускаю. Ні, йдеш на кухню посуду мити.
Це питання.
Добре. Хто такий Шевченко?
Шевченко це наш поет український.
Футболіст.
Чуєш, що каже, футболіст. То не той?
Ні, слухай.
Що він написав?
Він заповіт, як мінімум.
Так, а ну давай читай.
Та, як умру, то поховайте.
Ай, не ай, а читай.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Не плакати.
Щоб лани та щоб лани широкополі та лани і кручі було видно було чути, як реве ревуче.
Каже, що ти українка?
Так?
Чим Україну любиш?
Тому що це моя батьківщина.
Неправильно. Чим, не за що?
Чим? Серцем?
І?
Душою?
А ще чим? О, пацана має. Чи, чим ще? Тілом!
Тілом!
От так. Добре. Хто такий Степан Бандера?
Ой, це наш правий ярий. е,
Хто хто? Правий, лівий.
Це е, ярий наш борець за нашу свободу і за наше
Ну, викрутилася, викрутилася. Це є провідник українських націоналістів. Молодець. Звідки будеш? Як звати? Багато москалів там є.
трохи є, понаїжджали.
Трохи є, що ви з ними робите? Якщо є. А ви самі не москалиха?
Ні!
Ба- бачу, що москалиха по очах. Знаєш що? Вліво дивись. Москалиха. Є щось москальське, є?
Ні.
Я...
Трошки розмовляла.
Є, тріш... трішки є, так? Дай мені слово, що більше не будеш розмовляти по-російськи.
Хочете заспіваю?
Давай, ну а де ти дінешся? Які українські народні пісні знаєш?
Атас!
Тільки народні.
Ой, у вишневому саду.
Співай.
Панянко, ходіть юшку їсти, де ви втікаєте?
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Так, панянко, обережно, бо я грубий.
Москалі так не вміють співати.
Ти милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де Була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Боже, як гарно співає. Красавица!
А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна іде красу несе, а в тій красі радіє все, весна іде красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, у чому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза.
Профессионально поет.
Ну що я тобі скажу? Непогано. Непогано. То москалі так навчили.
Так і не москалька.
Ну, молодець. Ну слухай, брате, щось, щось не то, дивись, як вона гарно по-українськи співає.
Давайте якесь контрольне питання.
Ну. Що так, що таке?
Це завчено, завчено.
Я так за що і говорю. Що ти не фотографує, мужчина. Шпіон москальський.
Я вже впріла.
Що не то буде, що таке копчик? Так?
Копчик, то, то май- майже там, де п'ята точка.
Неправильно. Е, Це американський маленький поліцейський коп- копчик.
Ви виходок? Посипають копчик.
Ви в туалет?
Кавун. Кавун це ягода чи овочі?
Ягода.
Неправильно. Це людина, яка любить каву. Сильно, сильно. Що таке горілка?
Ну це не мавпочка, якщо по-українськи, то це те, що ех, крепке.
Правильно, молодець. Добре. Ну що?
Пробачте, а пройти туди можна?
Не можна. Та можна, я жартую.
Не можна. Тут москаля виявляють. Виявляють, виявили.
Так. Як звати? Ірина. Виса. Ну, ти від непогано не вчила. Не, не знаю, чи так завчила, чи як. Не можу сказати добре. Але даєш мені слово, що на другий раз приїжджаєш у Львів, вивчаєш біографію Степана Бандера.
Так, обов'язково, клянуся.
Не треба клястися, от пацанові будеш клястися. Е, коли він родився, не знаєш.
1 січня 1909 року.
Слухай, то ти ж крас- красава, що ти, я тобі кажу, молодець.
Завела.
Ну, що там казати? А коли загинув, може, знаєш? Ну, я тобі скажу, 59-го року. В Мюнхені вбили його.
Паш, я піду сяду.
Ну що?
Підіслали шпигунів.
Я отам.
Ну що, здається, схожа на українку.
Слава Україні!
Похоже, похоже.
Хай ще ну танцює.
Тримай її, бережи її, вона.
Затанцює.
Хай танцює.
Ну давай танцюй.
Український танець.
Звичайно,
Ну-ну, випускаємо її, хай танцює.
на, на лавочку ви- ви- вискакує.
Ви мене випустіть, а там як Так і станцюю.
Ні, там не треба. Тут, е, тут ви танцюєте для нас двоїх.
Ти ж не ви ж не бачите.
А? Як не бачу?
Можете, можете відкрити двері.
Я голову туди запхаю.
Давай. Відкрив.
Можете відкрити двері, та я
Давай.
Да, таки відкриємо двері, глянемо.
Давай.